Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На сьогоднішній день, як ви бачите, нас вже сімсот двадцять дев'ять користувачів. Це, в принципі, непоганий прогрес. Дякую вам за те, що дивитесь відео. Дякую вам за те, що коментуєте відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, адже це дасть можливість трошки підштовхнути в розвитку нашу спільноту, а з розвитком контент буде тільки кращити. Також я зробив таку ініціативу, частинку токенів, отриманих airdropом, я буду розігрувати серед користувачів, які залишили коментарі в відео. Ця подія, скоріш за все, станеться після того, коли на каналі набереться тисячу підписників. Тоді, якщо у вас є можливість підписатись якимсь своїм іншим аккаунтом, буду дуже вдячний. Таким чином ви пришвидшите наше свято, від якого, я думаю, вже трошки і подача інформації і все інше буде вже зовсім по-іншому. Ну а поки що ми працюємо на заробляння якихось грошенят, тому що без грошенят, на жаль, нікуди. Навіть найняти тих помічників, щоб виконували якісь частково функції в просуванні нашого каналу, необхідно всім платити. На шару я ніхто не хочу, щоб десь тут щось працював. Я хочу, якщо людина буде виконувати роботу, відповідно вона має заробляти гроші. Значить, в більшості на моєму каналі відео присвячені оглядам активності з ціллю отримання airdропів. Це відео також буде присвячуватися одному із проєктів. Вчора в нашому телеграм-каналі одна із підписниць задала запитання, що ти думаєш про цей проєкт. Часу, звичайно, трошки зараз немає, роботи дуже багато, аналіз глибокий провести в мене все-таки не вийшло. Зокрема, мені не вдалося роздобути всю інформацію щодо фінансування даного проєкту, але ж навіть тої поверхневої інформації, яку я зібрав, достатньо для того, щоб прийняти рішення пройти активності в даному тестнеті. Тим більше, що, що активності проходять в тестовій мережі екосистеми Ethereum Sepolia з використанням тестових токенів, одним словом, безкоштовні, а затрати тут тільки час. І я вам скажу від себе, що затративши час на виконання даного проєкту, ми, в принципі, непогано отримаємо науку, так як цей проєкт пов'язаний із шифруванням даних в транзакціях, чого, в принципі, дуже не вистачає на ринку. Було вже немало таких проєктів, які займались шифруванням даних, але вони робили це все підряд і їх всіх половили, позакривали. А цей проєкт, він дасть можливість користувачам частково приховувати свої транзакції. Ну, наприклад, прийшли ви в магазин і ви хочете щось купити там за криптовалюту. Розрахувались за каву криптовалютою, і відповідно той, хто отримав платіж по вашій транзакції, може знайти ваш гаманець, з ким ви взаємодіяли, скільки у вас там коштів і так далі. От ціллю даного проєкту є те, щоб зробити так, щоб вас не можна було привабити. Якщо у вас є бажання зробити свої дії в блокчейні більш конфіденційними, от за допомогою рішення даного проєкту це буде можливим зробити. Сам Віталік Бутерін відзначив потребу екосистеми ефіріуму іменно в даному продукті даного проєкту. Як воно там буде, ми не знаємо, які будуть винагороди, ми не знаємо. Знаю тільки, що один відсоток від Total Supply виділено для airdropу. Нагороди будуть, значить, лідируючим інвестором Binance Labs. Хлопці непогані, всі знають. Ну і в общем, якось так. Тобто далі пропоную перейти безпосередньо до огляду активностей, виконати їх активності на п'ять хвилин, грубо говоря. Тому давайте безпосередньо їх і виконаємо. Також у нас є портфель, яким ми трошки тут щось торгуємо. Сформований портфель виключно із токенів, які я отримав airdропом. Ніяких капіталовкладень за винятком тих, які там були профінансовані мною для виконання активностей, тут ніяких вкладень немає. Тут немає такого, що о, гарна ціна, я з-під подушки десь достав пачку баксів і я докупив, я усереднівся. Ні, немає. Навіть для виконання деяких активностей бажано вкласти більше грошей, я цього не роблю. І всі я активності показую із тих грошей, що ми маємо. Тут не буде такого, що ми десь там з-під поли будемо доставати гроші і докуплятися, усереднятися, показувати якісь результати. В межах цього аккаунта в мене є ще мій власний портфель, інший. Ми його мішати не будемо, я вам ніколи про нього не розкажу. Там то моє, а тут це наше. Тож давайте детально розглядати зараз ми портфель не будемо, бо ми це відео розтягнемо до неможливого. Ну і в принципі трошки немає часу цим займатися, я зовсім не готувався, тому коротенько не вийде. Це ми зробимо якось в окремому відео. А зараз для покращення виконання активностей рекомендую вам підписатись на наш телеграм-канал, де відповідно регулярно публікуються покрокові гайди до виконання різноманітних активностей, яка також ще багато корисної інформації, яка може допомогти заробити вам грошенят. Ну і втратити теж, тому що неправильно зрозумівши інформацію, неправильно застосувавши цю інформацію, також велика ймовірність, що можна втратити гроші на криптовалютному ринку. Значить, відповідно, в сьогоднішньому огляді ми розглянемо активності в проєкті DATA OVERSHIP Protocol. Переходимо в Twitter. В Твіттері ми бачимо, що в них майже мільйон підписників. Проєкт свіженький, за ним ще мало хто слідкує. Twitter Score двадцять один, пише Норман, на перший погляд це маловато, але ж як для такого молоденького проєкту, в принципі, це норм. Як ми бачимо, у нас Binance Tier один, O K X Ventures, Nansen ай і, також прикольний проєкт, за цим слідкує. Багато інфлюєнсерів спостерігає за даним проєктом. Ну, не назву цей проєкт топ, тому що, щоб поставити цей діагноз, треба інформації вивчити більше, але ж, ну, це корисний проєкт. І для мене, я вважаю, він корисний, навіть якщо я не отримаю якісь винагороди, які я тут хочу отримати, то це, цей досвід дуже корисний і він обов'язково мені пригодиться, так як я планую в своєму майбутньому дуже активно використовувати криптовалюти, і без цього я не бачу, я не бачу майбутнього. В мене, якщо чесно, і виникали запитання, як зробити так, щоб, ну, кожен не міг відслідковувати твої активи. І оцей даний проект DATA OVERSHIP Protocol якраз задекларував такі можливості. Так як вже я сказав раніше, що активності проходять в екосистемі Ethereum з використання тестової мережі Sepolia, тому, відповідно, нам потрібно мати тестові токени.
Ефіріум в тестовій мережі Sepolia, ну і відповідно саму мережу Sepolia в гаманці, у кого, можливо, ще немає такої мережі в гаманці. Значить, перейшовши по посиланню у кран, ми попадаємо на перелік кранів, які дають нам тестові токени. Тут є один кран, тут є такі Alchemy, Infura, багато різних кранів, де можна отримати токени. Давайте на Infura попробуємо зайти. Я колись тут щось реєстрував, щось брав, дасть зараз чи ні, не знаю. Значить, переходимо на кран, копіюємо адресу гаманця, ставимо капчу, що ми людина. Оце віконце вставляємо адресу свого гаманця, перекладаємо на українську мову, що вони з нас хочуть. А вони нам пишуть, що через великий попит їхній кран ніхрена не працює. Тому, ну, я, як правило, не питаю долі в цих різних кранах, які ніколи нічого не дають. Я йду в оцей кран, який майнить токени. Звичайно, якщо у вас слабенький комп'ютер, багато ви тут не намайните. Ну, в принципі, моя машина дозволяє мені, в принципі, за досить таки не тривалий час намайнити певну кількість токенів, то я без проблем вкидаю сюди гаманець, тисну кнопку Start Mining. Потрібно, відповідно, пройти капчу, що ми не робот, я трошки поспішив. І оце кошеня біжить, відповідно, майняться мої токени. Хешрейт шістсот тридцять, це немало. Значить, мінімально можна заклеймити нуль крапка нуль нуль п'ять Sepolia Ethereum. На моєму гаманці, як ми бачимо, нуль крапка нуль сім Sepolia Ethereum тестових токенів. Це, в принципі, маловато, тому хай воно трошки, трошки набере ще токенів, і ми в подальшому вже виконаємо правильно ці всі активності. І так, поки я відредагував засняту першу частину нашого відео, то наш котик, як ми бачимо, вже набігав нуль шістдесят п'ять майже ефіра. Тому Stop Mining and Claim Rewards натискаємо, і відповідно наші токени тестові попадають на наш гаманець. Даних е, токенів це багато для виконання даної активності, адже тут потрібні токени лише для сплати комісій. Ну, але ж я трошки на майбутнє із запасом, так сказати, як ми бачимо, ну зараз вони там собі з'являться, ми вже можемо йти і виконувати наш тестнет. І так, йдемо по другому пункту, йдемо сюди, натискаємо. Відкривається наш сайт, і як бачимо, нам каже, що сервіс недоступний. Для цього потрібно, щоб у нас бути, був увімкнений V P N. Я, наприклад, увімкну Японію. Повертаємось в телеграм-канал і йдемо знову по цьому посиланню, де нам кажуть, що ласкаво просимо до The D O P Testnet. Відповідно, тут є посилання на гайд, який є також в нашому телеграм-каналі, і відеогайд щодо виконання даної активності. Ми ж тиснемо ось тут галочку I have read and agreed, в общем, погоджуємось, і сюди потрібно ввести адресу нашої електронної пошти. Ввели пошту і натискаємо ось цю кнопку. Далі нам потрібно або створити новий, або відновити існуючий цей D O P Wallet. У нас його немає, тому я тисну кнопочку Create. Потрібно придумати пароль. Далі повторюємо придуманий пароль і тиснемо кнопочку Submit. Відкривається сторінка, де нам обов'язково потрібно записати нашу сід-фразу. Далі копіюємо сід-фразу, якщо нам потрібно десь зберегти, і тиснемо кнопочку Verify.
Далі нам потрібно по черзі понатискати так слова, як вони у нас написані у сід-фразі. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте і дванадцяте. Після чого тиснемо кнопочку OK, I'm done. Continue і Done. Далі потрібно перезайти в наш гаманець. Вводимо пароль, який ми придумали нещодавно, і натискаємо кнопочку Unlock і далі кнопочку Start. Після чого у нас з'являється кнопочка, де нам потрібно законектити наш гаманець MetaMask. Тиснемо на MetaMask. Це може бути будь-який гаманець, я використовую MetaMask. Тиснемо далі і кнопочку Підключитись. Міняємо мережу на Sepolia. І відповідно відкривається вікно, де нам потрібно виконувати безпосередньо вже активності, які будуть відображатись в процентному відношенні ось у цьому вікні. Перший крок — це потрібно законектитись із нашим твіттером. Тиснемо авторизація, далі підписатись на DOP в Твіттері потрібно follow. Також ставимо галочку, щоб не пропустити важливі якісь повідомлення від даного проєкту. Окей, ставимо галочку тут, Done і є. Перший крок ми виконали. Далі потрібно нам заклеймити Sepolia ефір. Тиснемо Claim. Я не знаю, правда, що відбувається в цей момент. Так, відповідно, ми навіть тут отримаємо частинку токенів для виконання даних активностей. Тобто ходить туди на кран і майнить, так як я показав раніше, можна і не майнити, а можна отримати тут. Ну і відповідно, по-любому потрібно натискати цю кнопку для того, щоб отримати тестові токени. Я трошки забіг наперед, але нічого страшного. Лишнім токени Sepolia не бувають, активностей багато, тому вони обов'язково вам пригодяться. Ну і я думаю, що ви ж спочатку дивитесь відео, а потім робите. Повторю ще раз, це не є проблема, якщо у вас будуть лишні токени тестової мережі Sepolia. Є. Далі йдемо по кроку три, де нам потрібно заклеймити тестові токени DOP. Натискаємо Claim, підписуємо транзакцію в інтерфейсі, в моєму випадку MetaMask. Далі потрібно заклеймити тестові токени. В общем, тут U S D S, шиби, хрень всяка. Тиснемо Claim, знову підписуємо транзакцію MetaMask. Є. Після того, як ми заклеймили всі ці токени, переходимо безпосередньо до виконання нашого процесу. Тиснемо Get Started, вибираємо якийсь токен, наприклад, я виберу U S D T. В даному випадку ми будемо зараз шифрувати наші токени. У мене їх десять тисяч на балансі, я зашифрую сім. Тисну Encrypt і підтверджую транзакцію. Погоджуємо в MetaMask і апрувимо використання даних тестових токенів. Підписуємо транзакцію. Є, ми зашифрували сім тисяч цих токенів. Закриваємо це, тиснемо ОК. І далі нам потрібно відправити наші оці зашифровані токени на інший аккаунт. Тиснемо Get Started. Нам потрібно ввести сюди токени, які ми будемо відправляти, а в нас, як ми бачимо, зашифровані тільки U S D T, і Ввести сюди кількість токенів, я відправлю три тисячі. І безпосередньо потрібно ввести адресу гаманця, на який ми відправимо дані токени. Ми неодноразово зустрічаємо ситуацію, де потрібно відправляти токени на інші гаманці. Тому у вас має бути до вашого аккаунту, яким ви робите активності, ще один аккаунт, на, з яким ви будете постійно взаємодіяти. Ніяким разом ці аккаунти не мають перетинатися з іншими аккаунтами і взагалі з тими гаманцями іншими, якими ви робите активності. Наприклад, якщо у вас ви робите активності один, два, три, чотири аккаунти, от, ну, так як, наприклад, отут в мене в цьому гаманці, то тоді вам потрібно в якомусь іншому обліковому записі, я рекомендую так зробити, створити знову гаманець новий із такими ж аккаунтами, точно, щоб аккаунт один ви взаємодіяли з аккаунтом один. Таким чином ви не заблудите. Наприклад, в мене там є якийсь інший аккаунт, тут у мене є також оці всі гаманці, і відповідно я взаємодію. Там у мене номер два гаманець і тут. Я його копіюю, повертаюсь назад і вставляю оце вікно. І натискаю кнопочку Send. Confirm, погоджую використання токенів і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Є. Можна подивитись всі ці процеси в Explorer. Переходимо в Sepolia Etherscan і отут ви можете вивчити, що куди ви переслали. Далі я тисну, закриваю це вікно. ОК. І в сьомому пункті нам потрібно розшифрувати наші токени. Вибираю знову ю ес ді ти, розшифрую три тисячі, там залишилось чотири, хай тисяча буде зашифрована. Вводимо пароль від нашого гаманця і натискаємо кнопочку Decrypt. Відбувається процес дешифрування. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Що я вважаю, що це має право на життя. Як ми бачимо, що ми зможемо, коли в нас буде бажання не показати свої гаманці, а іменно щоб у отримувача не було можливості проконтролювати наші баланси, наші транзакції, наші взаємодії, ми просто будемо таким чином шифрувати транзакції, і той, хто отримав наші токени, якими ми будемо розраховуватись за якісь послуги, наприклад, купівлю кави, не зможе прослідкувати наші дії в блокчейні. Що я рахую, це дуже корисно і ринок дійсно потребує цієї послуги. Закриваю це вікно. І далі на завершення нам потрібно запросити як мінімум трьох друзів. Відповідно, нам надається реферальне посилання. Один із найкращих способів — це відповідно накрутити це своїми якимись іншими аккаунтами. Тиснемо, копіюємо цю адресу реферального посилання і відправляємо друзям або потенційно тим, хто може по, вашій, по вашому цьому посиланню виконувати дані активності. По завершенню активність з запрошенням трьох друзів виглядає ось так. І відповідно У вікні прогресу у вас буде світитись сто відсотків. Паралельно тестнету проходить кампанія на Galxe, як і в багатьох проєктів. По третьому пункту переходимо по посиланню. Попадаємо на сторіночку, де в нас є перелік соціальних підписок. В більшості ми вже зараз з вами виконали завдання. Нам потрібно просто тут позбирати активності. Ну, за мінусом я не вступав в Telegram, і відповідно заклеймити відповідну кількість тих токенів, які нам тут нададуть. Дедлайн даних активностей у нас двадцять сьомого лютого. На даний момент підписалось на цей DOP сто тридцять шість тисяч користувачів, а активність виконали всього двісті сорок дві тисячі користувачів, що в принципі ну, непогано, мало. Значить, відповідно, другу активність ми зможемо виконати тільки після того, як ми виконаємо першу активність. Зараз я не хочу кляцати, тут немає нічого складного. Зробите тестнет, після того пробіжитесь, позабираєте ці крючки, не розтягують відео. Єдине, що тут є квіз, на який потрібно дати відповіді. Відповіді на квіз ви знайдете ось в третьому пункті посилання на дану активність, що дасть вам змогу без проблем виконати це завдання, заклеймити поінти і отримати потрібний досвід і надію на отримання аірдропу від даного проєкту. На цьому у мене все. Не забудьте підписатись на YouTube канал, на якому ви зараз оглядаєте дане відео. Якщо відео сподобалось вам, віддячте мене вподобайкою, обов'язково залиште коментар. На цьому у мене все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато, всім добра.